Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Я вас благословляю, вітаю всіх, бажаю всім гарного дня, Божого захисту, Божого благословіння в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, хочу поділитись такою думкою. Івана, перший розділ з одинадцятого вірша. «Прийшов до своїх, і свої його не прийняли, а всім, хто прийняли його, дав владу бути дітьми Божими, тими, що вірять в Його ім'я, що не з крові, а не з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога». Амінь. Дивіться, що я хочу сказати, що питання влади – це не питання того, що Бог прийняв тебе. Бо ми можемо іноді думати, знаєте, що Бог дає нам владу тільки тоді, коли ми догодили Йому, і, і Він прийняв потім нас. Ми йому сподобались, Він нас прийняв, і потім Він дав нам владу. Ну дивіться, Іван каже, що е, Ісус Христос прийшов на цю землю, і ті люди, які прийняли Ісуса, не ті люди, яких Ісус прийняв, а ті люди, які прийняли Ісуса, вони стали дітьми Божими і отримали владу дітей Божих. Тобто, дивіться, чим ми можемо догодити Богу, щоб отримати владу? Саме більше, чим ми можемо йому догодити, це прийняти Його в своє життя, прийняти Його як свого Господа. І тим, хто Його прийняв, Він дав владу, і ті люди стали дітьми Божими. Слава Господу, друзі! Амінь.